На минутку зніми кофту. Я казав, ча 3000 я рву її на собі прям. Но я не хочу. Чого у нас камера крива? Нахіра нас? Не, подивись. Нахіра.
Це що, 3К чи що?
Дурак? Біотехнік! Тебе взламали? Крінж! О, я куплю в цих заколота кофту собі.
Ти офігел? Вона стоїть 3000, ти кого? Ой, рве! Диви, як він рве. Ногой! Та блін, я ж не казав її рвати.
Ти що, прикалуєшся? Я просто порвав?
Просто трека кинув.
Біотехнік! Не розстраюй! Що прикол? Фу, та я манав.
І туди, і сюди, і скрізь.
Чого то так, як будто я в кофті сиджу. А вона Отак.
Ну модно.